І чим тільки невідома Україна і своєю піснею, і традиціями, і смачною кухнею. Але, виявляється, на карті нашої держави чимало білих плям. Приміром, на Волині є ціле село, де люди харчуються їжаками. Там ці колючі тварини – справжній делікатес. Селяни влаштовують нічні полювання. Вони готові лопатою загнати їжака у полі, аби тільки скуштувати улюбленої страви. Колюча історія від Сергія Смальчука.
По вечерам ежик ходил к медвежонку считать звезды. Они усаживались на бревнышки и, прихлебывая чай, смотрели на звездное небо.
Цього вечора вони піднімуть келихи і вип'ють за священний для кожного мисливця акт – відкриття нового сезону полювання.
Берем.
Давайте, да. В очікуванні часу Че досвідчений ловець тварин Іван зізнається, в тутешніх лісах повно дичини – зайці, косулі, лосі, дикі кабани.
Все, поїхали.
Та він сьогодні з голими руками йде на суперзвіра.
Ніч, як уже темна, зовсім темна ніч. Виходять тоді на поляну із собачкою. Собачка гавкає. І ти вже знаєш, що він гавкає на йожика.
Ніч така місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Навряд чи народ, який колись придумав таку пісню, міг бодай уявити, що рано чи пізно вона набуде буквального змісту. Йожик!
А я ежиков люблю! Я от ежиков торчу! Я от ежиков шизею, будь они хоть сотню ре!
Вони не планували зазіхати ані на лаври облюбованої гурманами Азії, ані на славу розпещеної кулінарною екзотикою Європи.
Фух, не слухай.
Усе зміниться після того, як до села приїдуть перші журналісти. А в ЗМІ просочиться інформація. В селі Столинські Смоляри, що на Волині, по осені рахують не лише курчат.
Ну то в нас, як престольний праздник, якщо в селі на столі нема йожику, то то є не хазяїн, то просто вже тако ловлять їх, то я так вам нелегально кажу, ловлять і вже один другому, там по одному, по два дають, як в кого нема, вже дзвонить, слухай, ти як ходив, ну дай хоч одного йожика, бо ж в мене будуть гості, що за праздник без йожика?
З видом заправського господаря корінний столинець Іван проведе нас до власного подвір'я і продемонструє останній мисливський трофей.
О, бач, як спить. Вон.
Вау. То ви його зловили чи як? Чи...
Ну він сам не прийшов в клітку.
Його піймали кілька місяців тому, а ще за кілька обіцяють вкоротити й так недовгого їжачого віку.
Вбивають, смалять лампою, потім железками там допікають. Хорошенько обчистять його, воду помиють його там, потрошать, топлять піч або на плиту ставлять і тушать.
Всіх.
Коли у селі вперше спорядили хрестовий похід проти колючої братії, селяни і самі не пам'ятають.
От скільки предки наші казали. Воно ж спокон віків передається поколінню в покоління.
Як і про те, звідки в село прийшов перший їжакоїд.
Бачите, такі в нас студентські пробували ежики їсти. Франція колись читав, теж їли, їдять. Я от не пам'ятаю, де то ще, в Китаї чи де що то теж, а в Казахстані.
Але французько-казахська традиція у Смолярах не лише прижилася, а й вдосконалилася. Коли столинці усвідомили, їжачок – це не лише м'ясо й колючки, а й жир, який тут мають за цілющу від усіх болячок панацею.
На своїй практиці вже бачила багато, що такі, що з виразковою хворобою шлунка, що той їжовий жир приймали от по столовій ложці 3 рази в день. Ну і багато тих хворих, що люди на туберкульоз.
Столичні фахівці у відповідь на прохання дослідити кустарний медпрепарат пальцями біля скроні не крутили.
Даже не буду комментировать.
Але, схоже, завадив цьому лише професійний такт.
Они принесли, знаете что? Жир ежиковый. И что этим излечивает туберкулез. Вот я ничего не буду делать. Я возьму и посею. А там может вырасти и стафилококк, и стрептококк, и сибирская язва, все что угодно. Дикие животные часто болеют бешенством.
Проте в їжакоїдному селі столичні ескулапи не в авторитеті. Мовляв, ви колись бачили скажених їжаків.
От дивись, ну кияни то кияни.
До того ж, кажуть, їхні улюбленці дикі лиш до пори до часу, а приручати їх ще ніхто не забороняв. Так а на що в клітці, то що ви його відгодовуєте чи що?
А як же? Він малий, треба годувати, щоб його 1,5-2 кілограми було.
Серйозно? Довго він росте?
До осені пізньої.
Ого. Івана в Столярах уже прозвали селекціонером. Мета його життя – вивести новий вид тварин – їжака свійського.
Я хочу дві самки і одного самця оставити на зиму і навесні спарувати. О, і вивести потомство. І щоб воно було у мене у клітках,
Як кролики?
як кролики.
Його перші піддослідні і справді почувалися кроликами, але колючим мріям стати реальністю так і не довелося. Кохання вбили вже під час перших гостин.
Нано, куриш?
Вже тут можна дати раду.
Селяни скаржаться, у пошуках кращої долі їжаки давно розбрелися по сусідніх районах. Але це була точно Іванова ніч.
Примір на лицо. О, от знайшов їжака.
Він знов і знов цькуватиме собаку й таки здобуде неабиякий трофей. Уже за кілька годин в його мішку опиниться аж півдесятка колючих клубочків.
Їжак клубок.
Його руки нервово затремтіли, а з очей мало не впала скупа чоловіча сльоза.
Якщо я там був, я просто би, ну, мабуть, там став би битися з цими людьми.
Борець за права тварин Володимир Борейко і так з піною на вустах готовий відстоювати будь-яке боже створіння. Та від акту розправи над меншим колючим братом навіть досвідченому екологові забракло слів.
Да, у вас унікальний, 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 да. Дикі, дикі, дикі звички. Для мене це жах і, ну, скажімо, дуже противно це бачити. І з цим треба боротися, бо це, ну, мабуть, ще 19 сторіччя.
Борейко впевнений, якщо не зупинити геноциду їжаків звичайних, вони повторять долю своїх вухатих братів. Останні вже значаться вимираючими у червоній книзі, натомість життю перших і донині гріш ціна.
Покарання, штраф, мабуть, десь 100-200 гривень і иск десь, мабуть, гривень 50 теж.
У нас є спеціалісти, хлопці. Ловлять їх. В морозильну камеру, ну, допустим, заправять 50 штук чи 70 штук. І на таможню. 100 доларів, 50 доларів, 170.
За ежика.
За ежика.
Їжаколови по секрету зізнаються, мода на їжачатину давно вийшла за межі і села, і навіть району. І стала розмінною монетою в системі розрахунків хабарем.
У нас ніхто не кричить, що йожики брид. У нас кричать: давай йожика. І в лікарню заїдеш, і в лікарні. Може тобі брат сказати, що чи ловиш йожики, то що, ну, чого гріха таїти, якщо їдять. Ну, всі їдять поголовно.
Цього дня він знову вдягне камуфляж і вийде на криваві лови. Адже, мовляв, якщо на їхню пропозицію зростає попит, то хоч не хоч, а таки треба йти на їжака. Але оскільки в навколишніх селах їжачків майже не залишилось, то от з'їхати за делікатесом доводиться за 10, 20 чи навіть 30 кілометрів. А місцеві жартують, щоб знайти нормального їжака, часом доводиться загнати не одного коня.
А интересно, подумал ежик, если лошадь ляжет спать, она захлебнется в тумане.